Два. Три. Чотири. Давай, давай, дороб, допрацьовуй, допрацьовуй, добре. Добре, п'ять. Поляков Данило, Яковенко Дамір. Готовий? Оп! Раз. Два. М'ячик торкається планки. Три. Чотири. Добре, молодець. Яковенко Дамір, Сирота Матвій. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Сирота Матвій, Мензатул Євген. Готовий? Оп! Давай спочатку, давай спочатку, Матвій. Спочатку. Трошки розслабся, ти трошки зажатий. Готовий? Не хвилюйся. Готовий? Оп! Спокійно роби. Добре, раз. Два. Ай-яй-яй, загубив м'яч. Давай, відпочинь, відпочинь, переробиш зараз. Будь ласка, Євген. Після нього буде Матвій Сирота. Готовий, Жень? Оп! Раз. Женя, ти мене хочеш обмануть? Добре, один раз я пробачив. Добре. Добре. Чотири, останній. Добре, молодець. Будь ласка, Матвій, не, не поспішай. Акопов Микола готується після Матвія. Готовий? Оп! Раз. Два. Рухайся, рухайся, рухайся. Три. Чотири. Останній. Добре. Акопов Микола, Лоспін Микола. Готовий? Оп! Раз, єсть. Два. Три. Добре, добре. Чотири. Останній. Добре, молодець.
Так, Лозбін Микола, Сагаль Микола. Готовий? Оп! Коленька, м'яч доторкається до планки. Добре, зараз було. Добре. Добре. Останній. Добре. Сагаль Микола, Ліщина Павло.
Манюнь, плохому танцору яйца мешают, а тебе мяч.
Готовий, Коль? Готовий? Оп!
Нормально, нормально, беги, беги, беги.
Три. Чотири. Добре.
Дай мяч. Манюнь, дай мяч нормально.
Ліщина Павло, Бичков Максим.
Нет,
Можешь на месте остаться. Кто лучше, кто лучше?
Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре.
Атаман, Атаман, не смотри на две миллисекунды.
Бичков Максим, Сірко Олексій. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре.
Давай, Иван, я в тебя не верю.
Сірко Олексій, Тарасов Данило. Готовий? Оп!
А у мене отак от.
Трошечки несправедливо, не наступив центр, ну добре. Зарахуємо. Тарасов Данило і Драмарецький Ваня після нього. Готовий? Оп!
Ты не наступал. Ты на центр не наступил.
Три-три, давай руки. Драмарецький Іван, Матаман Микола, Тарасов Данило. Готовий? Оп!
У меня без мяча по диагонали было.
Останній. Добре.
Дай, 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 дай мяч. Леонид. Леон, девятнадцать. Да, и
Матаман Микола, Тарасов Данило.
Вот это, да.
Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Тарасов Данила, Гулієв Рамал. Готовий? Оп! Тань, вони не біжать сім по п'ятдесят. Да, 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 добре. Молодець.
четыреста восемьдесят семь. восемьдесят семь.
Так, а, стоп, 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 чотирнадцять, вісімдесят шість, да. Е, Гулієв Рамал, е, Казанжи Максим. Готовий, Рамал? Оп!
Второй?
М'яч торкається, торкається планочки. Добре, останній. Добре. Це у нас був е, е, Гулієв, так?
Роман, семнадцать семьдесят девять. семнадцать семьдесят девять.
Так. Максим, після нього Фурса Ярослав. Готовий, Макс? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Добре.